Всім привіт! Я головний лікар BePerfect by доктор Некрашевич, Городницька Олена. І сьогодні я розкажу вам про а, свою любов, апарат InMode. В моїй клініці представлені Morpheus і lumecca. У нас у єдиних в Україні є дві насадки п'ятсот п'ятнадцята та п'ятсот вісімдесята для усунення а, судинних патологій, освітлення пігментації, а, покращення вирівнювання тону, звуження пор. Morpheus для підтяжки шкіри, скорочення шкірного лоскута, зменшення глибини зморшок та звуження пор. Тому, якщо тебе турбує хоч якась проблема з цього, ми обов'язково її усунемо в BePerfect Clinic. Я власниця InMode вже п'ять років, тому ювілейний рік а, для мене InMode став таким дуже великим відкриттям а, ще п'ять років тому. А якщо ви з ним тільки починаєте знайомитись, то слідкуйте за постами і сторіс. Я в них розказую дуже багато цікавого і розказую свої фішки, як працювати саме з цією технологією.